Не допустити підвищення акцизів на паливно-мастильні матеріали. На жаль, Верховна Рада дуже невеличкою кількістю, перевищуючи двісті двадцять шість, проголосувала в першому читанні цей закон. Закон, яким передбачається, що акцизи на бензин, на дизельне пальне, на автомобільний газ будуть суттєво зростати. Наголошую, вже з першого липня вони планують підняти е, акцизні платежі за один літр бензина на одинадцять гривень, на один літр дизельного пального на вісім гривень. І це при тому, що вони вже зараз забезпечили випереджаюче зростання цін за перші чотири місяці поточного року. Офіційно, за даними, які ми маємо в нашому розпорядженні, починаючи з початку року, ціна палива зросла на десять відсотків. З п'ятдесяти одної гривні на п'ятдесят шість. І це при тому, що ціни на нафту в світі коливалися від сімдесяти восьми до вісімдесяти одного долара. Тобто залишаючись приблизно на однаковому рівні. Ще акцизи не підняли, а ціни вже підстрибнули. От додайте до тих цін, які ви зараз бачите на заправочних станціях, ще десять, одинадцять, дванадцять гривень. І подивіться, з кишені кого вони будуть витягнути. І не думайте, що це буде лише тих автомобілістів, які користуються машинами. Ні. Бо це такий універсальний податок. Машина, яка доставляє хліб, хлібороб, який цей хліб вирощує, магазини, які використовують тепло, газ і інші позиції. Весь бізнес, транспортна система буде поштовх інфляції, і народ України стане на десять відсотків бідніше. Зараз вам пояснюють, що нібито це не тому, що гроші потрібні, бо гроші в них є, а це тому, що це вимога Європейського Союзу. Ще раз хочу наголосити, це суцільна, цинічна і тотальна брехня. Ви не знайдете жодної директиви, яка зобов'язує країни, яка лише прагне вступити в Євросоюз, яка ще не має статусу члена Євросоюзу. У них були би будь-які зобов'язання щодо підвищення податків, акцизів на паливно-мастильні матеріали. Ні. Це буде дуже м'яка процедура, але після того, як Україна стане членом Є С. Дуже сподіваюся, що це має бути дуже швидко, але тоді поговоримо про те, що робити з гармонізацією податків.